Доброго дня! Це компанія «Ультра Меблі». Мене звати Наталя. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі диван «Хамер». Це черкаська фабрика, модель класична, диван невеликого габаритного розміру. Отак його довжина 1,95 м, глибина метр. В розкладеному вигляді він має спальне місце 1,40 м на 1,90 м. Спосіб трансформації дивану – подвійний дельфін. Диван зручний в посадці. Повторюсь, має класичні розміри, він підтримує чудово спину і має такі м'які обтікаємі бильця, дуже комфортний і зручний. Наповнення дивану – дерево сосна, високоякісна фанера, щільний пінополіуретан і тканина в цьому випадку стійка до механічних пошкоджень. По бильцям і по спинці тут наповнення холофайбер, це додає зручності та м'якості. Диван розкладається механізмом подвійний дельфін. Спальне місце 1,40 м на 1,95 м. Спальне місце досить велике, ви можете використовувати диван як для щоденного сну, так і для гостьового варіанту. Якщо вас лякають отакі перепади, які ви бачите зараз на дивані, ми запропонуємо вам міні-матрас, називається топер. Він буде по розмірам спального місця 1,40 м на 1,95 м. Він вам вирівняє спальне місце і сон щоденний буде комфортніший і зручніший. Якщо ви закохалися в цей диван, але вам хочеться трошечки більший, виробник пропонує нам безліч можливостей модифікації такої моделі. У нас він представлений на залі як двійка, 1,95 м габаритний розмір. Але він може бути більшим, він може бути 2,45 м збільшеним, він може бути кутовий, його можна замовити з кріслом. Він може бути збільшений кутовий 3 метри 05, може бути 2,60 м. Пишіть, який вам розмір підходить, і ми вам підберемо таку модель по вашим розмірам. Варіанти тканини обирайте на власний смак, те, що підходить вам по інтер'єру. Крісло ви можете замовити як розкладним, так і нерозкладним варіантом. Якщо крісло буде нерозкладне, то в ньому буде ящик. Віднімається сідушечка і буде невеличка ніша. Якщо крісло буде розкладатися, то, звісно, це не буде з нішою для зберігання білизни. Хочу нагадати, що на магазині існує оплата частинами по кредитній картці Приватбанку або Монобанку. Ми можемо оформити вам на 3 платежі. Також нагадаю, що ми відправляємо меблі по всій Україні. Підберемо найбільш зручний для вас спосіб доставки. Це може бути або попутній транспорт, або нова почта. Пишіть нам в Дірект, чекаємо на ваші запити, заміряйте територію своєї кімнати, і ми вам підберемо найбільш зручний для вас диван.